Ми особливо людям, ну, не надто завадили працювати. Ну, я сподіваюся, там пару хвилин зайняли часу, тобто не все так страшно. Ми сподіваємось на те, що цими акціями ми привернемо увагу до цієї проблеми, тому що питання справді дуже серйозне і багато хто про нього не знає. А як кому іще ну, ми маємо повідомляти, як не студентам, як не абітурієнтам, які стануть майбутніми студентами. І взагалі це всіх нас стосується. Там, я, наприклад, хоч і закінчив, да? Але ну, мене цікавить те, що буде з нашою вищою освітою, тому що через цей фільтр проходять люди, які потім вже мають певні установки в житті. Якщо вони вступають по корупційних схемах, то потім уже і навчаються так, і потім уже і в житті так. Ну, тобто це, ми вважаємо, що це дуже негативно впливає на нашу державу, і ЗНО це реально така була реформа, яка дала змогу от в якійсь області виправити трохи ситуацію, покращити реально. Тобто було зроблено реальна, якісна, хороша реформа. Її зараз хочуть знову повернутися, як було. Ми хочемо донести до людей ну, інформацію про це.